Місце Москва, метраж вісім сім, в кімнати три, дизайн Макова, інтер'єр стиліст Марія Ігнатова, Катерина Пулькова, фото Сергій Красюк. Коротенько, у цій квартирі живе замовниця з сином. Підлітком п'ятнадцять років, було очевидно, що юнакові необхідно свій особистий простір. Тому квартиру розділили на дві частини, об'єднані кухнею вітальнею. В обробці і меблів об'єднали холодні і теплі відтінки, щоб створити комфортний інтер'єр для двох членів сім'ї. Коротенько, спочатку в квартирі були тільки несучі конструкції і виділені, мокрі зони. Дизайнери з бюро Ава Інтеріорс прибрали балкон, щоб збільшити спальню сина. У дальній частині квартири облаштували спальню для замовниці з власною ванною. У центрі житлової зони кухня-вітальня з лаконічним гарнітуром без ручок і з матовими фасадами. У передпокої ми використовували два кольори, які проходять акцентами по всьому інтер'єру, розповідають дизайнери. Це холодний синьо-зелений і теплий морквяний. Також ми розділили теплі і холодні відтінки фарби по зонах. В кімнаті сина переважно холодна сіро-синя гамма, у замовниці теплі пісочно-бежеві відтінки. Весь простір апартаментів пов'язує єдина лінія у вигляді плінтуса холодного сіро-бірюзового кольору. На підлогу поклали інженерну дошку по діагоналі. Гостьовий санвузол виконаний в сіро-синьо-зеленій гамі, вміщує невелику душову, унітаз, раковину і прихований шафа для зберігання, куди сховали пральну машину. Хазяйський санвузол більш просторий, у дальньому кутку велика душова. Господиня принципово не хотіла ванну, на протилежній стіні дзеркало до самої стелі. Концепція інтер'єру сформувалася під впливом назви житлового комплексу «Флотилія», виду на Москву з панорамних вікон двадцять третього поверху і геометрії простору. Цей інтер'єр про повітря, плавність ліній, яка читається в кожному просторі по-своєму через малюнок шпалер картини, силуети предметів, кухня максимально зливається зі стінами. Обідня група з круглим столом зі світлою мармуровою стільницею і стільцями на тонких латунних ніжках прикрашає зону еркера. Ширяючий підвісний світильник акцентує увагу на легкості інтер'єру. Морквяний колір також використовували і в стильовому світильнику в диванній зоні. На прохання дизайнерів цей колір емалі додали при його виробництві. У кімнаті сина було необхідно облаштувати велике робоче місце. Автори проекту залучали столярну майстерню, яка за ескізами виготовила робочу зону біля вікна. Юнак хотів доросле ліжко, в результаті незвичайне за формою, яке узголів'я ліжка перегукується з акварельною картиною Євгена Сіркова. Планування. Бренди, представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, літ, ледрене, шпалери, скол, декор, картина, художниця Нан, Царт артісти з двері, Юніон Лаунж, оздоблення, фарба, паїнт папер, підлогове покриття, Фінекс Флоорс меблі, стіл обідній, Юніка Моблар журнальний тол, Юбі кавовий столик, Нотре Монде крісло, Ньюто стільці обідні, Сальвігаріс диван те іде, килим арт де вівре, текстиль подушки, Енере текстиль студія, Акме декор декор, панно салон предмети, вази на столах савоюр, підлогова руда ваза і прозорі судини, концепт картини над диваном, художниця Наан картина в зоні кухні, Ірина Маркман, галерея Царт Артісти світильники над обідньою зоною, Телані Сміт спальня, оздоблення панелі, АЕ Мастер фарба, Паїнт Папер, меблі, ліжко, АЕ Мастер стілець, м'юто столики приліжкові, дячпони і, і текстиль, подушки, Енере текстиль, студія, Акме декор килим, арт де вівре, декор. Декор на зеленому столику, арт брют, декор на латунному, концепт ваза на консолі, савоюр картина Франсуа Сак, Сагед Артістес, освітлення, світильник стильовий, Артеміде приліжкові світильники, Вібі, кімната хлопчика, оздоблення, фарба, паїнт папер, шпалери, скол, меблі, ліжко, гане стілець, гаї, текстиль, подушки, Енере текстиль, студія, Акме декор, декор, картина, Євген Сірков, Сагед Артістес кухня, меблі, ліке кітчен, техніка, борщ, санвузол хлопчика, оздоблення, плитка, вівес, фарба, паїнт папер, меблі, арбі, декор, аксесуари, концепт, ванна кімната, оздоблення, плитка, цердомюс меблі, арбі столик, концепт, декор, аксесуари та постери, концепт, текстиль, рушники, Лелін Студіо. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.